Снимаем бойца, уходим.
Ребята рану обрабатывают. Вы с камерами туда влезли прям.
Можно с камерами зайти, пожалуйста?
Отойдите хотя бы.
Не снимаем бойца.
Не знімаю.
Медикаментів поки що вистачає, навіть їх дуже багато. Тобто навіть не на один і на два дні. Зараз є проблема з хірургічними засобами, от вони є дуже необхідні. І проблема з вільними руками для того, щоб це все сортувати.
Риба на пару. Риба на пару, суп перемолотый. Тільки одяг, їжу. Я не одна, я з подругами. А як можна було не принести? Це само собою зрозуміло. Це ну, мене просто слів нема із того всього, що відбувається, тому все, що можемо, робимо.
З ліками, медикаментами все нормально. Тут питання може стояти тільки, якщо буде великий наплив поранених, може виявитися брак чогось там. Хоча на даний момент, в принципі, такого не повинно бути, воно все є. Реально потрібні медики, але не стільки зараз, наприклад, медики, скільки просто на заміну людей, які вже працюють добу, другу добу працюють, не спали, не мали можливості, щоб та людина просто, лікар пішов, хоча б відпочив зараз.